Російські військові випустили по Україні понад 80 ракет, 45 збили ППО. Є загиблі та поранені. У містах відновлюють електропостачання та подачу води. Тривалого відключення електроенергії на Закарпатті не буде, сказав на брифінгу голова ОВА Віктор Микита. Можливі перебої через пошкодження ТЕС в інших областях. У Мукачеві попрощалися із загиблим військовим 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олександром Варгою. Школи Закарпаття переходять на дистанційне навчання до 14 жовтня. В усіх навчальних закладах встановлюють електрокотли. У Мукачеві готуються до опалювального сезону. Закарпатський муздрамтеатр розпочав 77-й театральний сезон. Вночі та вранці 10 жовтня у Києві та областях України пролунала серія вибухів. Російські військові випустили понад 80 ракет, близько 45 збили сили ППО, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Цілили переважно у критичну інфраструктуру. Є загиблі та поранені. Частина областей була знеструмлена, деякі залишаються і досі. У містах відновлюють електропостачання та подачу води.
Українці, українки, ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю у перемозі. Чому саме такі удари? Ворог хоче, щоб ми злякалися, щоб люди побігли, але бігти ми можемо тільки вперед і демонструємо це на полі бою. Так буде і надалі. Працюють зараз рятувальники, працюють наші ППО. Вже на зараз 38 повітряних цілей збито. Сьогодні будьте, будь ласка, в укриттях. Завдяки допомозі наших військових все буде нормально. Завжди дотримуйтесь правил безпеки. Завжди пам'ятайте, Україна була до того, як з'явився цей ворог. Україна буде і після нього. Слава Україні!
Тривалого відключення електроенергії на Закарпатті не буде. Про це повідомив на брифінгу голова ОВА Віктор Микита. Можуть бути перебої електропостачання через пошкодження ТЕС в інших областях.
Наразі ми не володіємо до кінця інформацією і ніхто не знає, наскільки пошкоджена критична інфраструктура стосовно постачання електроенергії. Наразі немає таких підстав говорити про те, що буде відключення. Разом з тим, можливо, бути Не вистачати, так скажемо, потужності, і тоді, можливо, будуть планові відключення, але на сьогодні про це ще говорити рано. Якщо ж всі ми з сьогоднішнього дня будемо заощаджувати електроенергію, ставитися до її використання помірковано, то, в принципі, їх не буде.
У Мукачеві 10 жовтня попрощалися із загиблим військовим 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Олександром Варгою. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук. Олександр Варга був солдатом, оператором розвідувального взводу 128-ї бригади. Він загинув 5 жовтня, захищаючи Україну та всіх нас від ворога, йдеться у повідомленні. На сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук повідомили, що 8 жовтня на війні загинув військовий 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Тарас Ріпич. До виходу на пенсію він працював водієм у пожежно-рятувальній частині селища Великий Березний Ужгородського району. Всі школи Закарпаття переходять на дистанційне навчання. Про це Суспільному повідомила директорка департаменту освіти Мар'яна Марусинець.
Здоров'я дітей, здоров'я здобувачів освіти, попри все. І тому прийнято таке рішення, щоб заклади загальної середньої освіти, заклади професійно-технічної освіти, заклади вищої освіти, фахової вищої освіти працювали за технологіями дистанційного навчання до 14 жовтня. Далі ми будемо вже працювати за розкладом, який буде скерований і місцевими органами самоуправління, і, найважливіше, головою обласної військової адміністрації і, звичайно, з керуванням Міністерства освіти і науки.
Один з трьох електричних котлів вже встановили у Мукачівському ліцеї номер 11. Заступник директора Григорій Лисун каже, їх потужності вистачить на обігрів цілої школи, але за необхідності можна опалювати і газом, і електрикою одночасно.
Три котли маємо поставити, один 48 кВт і буде два по 120. Ну, то як альтернатива. Ну, з теперішнім часом економія буде як газу. Один котел не прогріє, треба більшої потужності, вони будуть більші, вдвічі, там, по потужності буде, щоб прогрівало і тримало нам школу, щоб температура.
В ліцеї навчаються 1124 учні. Всі ходять в першу зміну. Перед початком навчального року в школі провели опитування, і 70% батьків проголосували за офлайн навчання.
Для того, щоб дітки мали змогу навчатися очно, міська влада вирішила модернізувати систему опалення. Почалися у нас в ліцеї, в нашому ліцеї розпочалася робота щодо встановлення електричних котлів, щоб дітки могли в зимовий період навчатися в ліцеї.
Електрикою опалюватимуть всі школи Мукачівської громади, каже начальниця управління освіти Катерина Кришинець-Андєлошій. Для оплати за електрику до кінця року потрібно буде 23 мільйони гривень.
Є побоювання, що не буде вистачати газу, і так як ми Маємо намір навчатися повністю офлайн, то було прийнято рішення міською радою щодо переведення всіх шкіл на електричне опалення. З цього на закупівлю котлів з міського бюджету було виділено понад 6 мільйонів гривень і 5 мільйонів гривень на встановлення саме цих котлів.
Загалом на електричне опалення у Мукачівській громаді переходять 32 школи і 43 садочки. Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Виставою «Привиди маєтку Рейвенскрофт» відкрили 77-й театральний сезон у Закарпатському академічному музично-драматичному театрі. За основу взяли п'єсу американського драматурга Дона Нігро.
Мені подобається те, що це витримано в одному стилі. Відчувається, що актори вже скучили за своєю сценою, за своєю роботою, і тому вони сьогодні віддаються наповну. Прекрасна вистава. Заявка дуже, дуже висока планка.
Детективна історія поєднала в собі містику, любовні колізії, трагедію та гумор.
Всі ми знаємо, виросли на детективах Конан Дойля про Шерлока Холмса, Агати Крісті. І ось спроба показати детектив на театральній сцені. Завдання непросте, але ми старалися, так що глядач зможе оцінити те, що в нас вийшло.
Вона цікава тим, що в ній всього один чоловік, чоловіча роль і дуже багато жіночих. Прекрасно те, що ми маємо можливість приглянути цю виставу, тому що дійсно заздалегідь забезпечено бомбосховищем театр.
За півгодини з початку вистави пролунала повітряна тривога. Працівники театру провели глядачів у бомбосховище. Через обмежену кількість місць в укритті, кількість квитків на спектаклі тепер теж обмежена. Але театр працюватиме і в таких умовах, каже Олександр Гаврош.
Ми вибудували сезон так, щоб в вівторок і п'ятницю у нас буде працювати мала сцена, а в суботу-неділю велика сцена. Тобто 4 дні на тиждень ми чекаємо глядачів в нашому театрі. Окрім того, новинкою цього сезону буде те, що дитячі вистави, які в нас традиційно гралися тільки в неділю в обід, тепер будуть гратися і в суботу. Так що можна з дітками приходити на 12 годину і в суботу, і в неділю.
Юлія Маркулич, Андрій Гісем, Суспільне новини.